Відкритість систем — це прям дуже важливо в теперішній час. Я вже говорив в навчанні, що три продукти повинні в основному зв'язуватись в вашому бізнесі: це CRM-система, це ERP, система обліку ресурсів і облік фінансів. І всі ці три системи мають мати можливість через API з'єднуватись і автоматизовуватись для того, щоб не робити процеси ручками, а автоматично дані перетікали з однієї системи в іншу і вже ними користуватись і аналізувати різну частину свого бізнесу. Відкритість систем — це прям дуже важливо в теперішній час. Абсолютно майже всі продукти, системи, сервіси надають доступ по API, їх можна автоматизовувати, обмінюватись даними, швидко витягувати бази даних з інших систем, автоматично робити ті процеси, які колись давно робилися, кожен процес ручками, проводочки. Зараз це все типу вивантажується буквально за декілька хвилин і залишається там операційному бухгалтеру тільки пройтись, перевірити, чи десь не відбулося когось збою. В теперішній час з любого смартфона підключитись в будь-який час, перевірити процеси, глянути витрати, дохідність, на якому етапі в CRM знаходяться клієнти, що опрацьовано, що не опрацьовано. Це досить важлива частина в швидкому світі, тому прозорість цих систем і швидкість контролю є дуже важливою перевагою використання систем автоматизації.